Добрий вечір, з вами Володя Локединович. І сьогодні ми прибули до Білої церкви саме в область Києва. Сьогодні наш гість покаже, як живуть селяни звичайно українського П Х Т. Добрий вечір, назвіться для наших глядачів.
Добрий вечір, пане Володя Локединович, я жителька Білої церкви, мене звуть Олеся Тренболон, у нас тут панує лиш анархія та айдоли.
Приємно познайомитись. Давайте пройдемо внутрі, подарую вам подарунки з- від нашої телепередачі «Пузо навиворіт». Так. Це, я так бачу, у нас кухня. А що ви робите тут кожен день?
Це моя кухня, я звичайно тут пию пиво з мужиками та віддаюсь за дві гривні.
Ну, это плотно. Так, і прийшло, прийшов час дарувати вам подарунки від нашої телепрограми «Пузо навиворіт». Я поставлю вам, маю честь, я поставлю вам сюди.
Падла йобана, я тебе зараз заставлю все прибирати своїм лохматим язиком підорас.
Що ви робите? Ну, у нас були ну, маленькі такі понятки з нею. Прийшлося її вгамувати, щоб показати вам всі інші кімнати, щоб наша програма «Пузо навиворіт», ну, не скінчилась так рано. І ще ми забрали всі її кошти на благодійність в честь нашого проекту. Йдемо далі дивитись. Ми попали в гостьову кімнату і одразу бачимо, що місцеві жителі тут збирають, коли пройшла війна, то вони збирають отакі от бомби. Це ж... Ой, таке не можна казати. Чуєте, це маджахени. Коротше, йдемо далі. Одразу осуждаю. Йдемо далі, що у нас тут збирають люди? Так, книжки. А, Майн... А, Майнкрафт, так. Так. А ну, диванчик. Одразу бачимо, що диванчики тут китайські. Звісно, боги, вони заходять на барахольці. Бачимо одразу буху людину, газовий балон і ванну, ванну ржаву, яка, ну, ніхто, <laughs> ясен хрен з нею не користується. То бач, які люди тут. Добре. На цьому ми продовжуємо і переходимо до підвалу. Там тут чекає найцікавіше, що ви можете побачити у цій програмі «Пузо навиворіт». Зустрінемося вже там.
Далеко на западе, по ту сторону моря, удивительная земля. И имя ей.
Гайдаляндія. Так, ми попали у підвал. Ось. Одразу ми бачимо, що тут хранять. Ммм, що це? Ну, зараз етикетку прочитаю. А, банани. Ну от ви ми можете бачити склад бананів. Ну, такі консервовані. Ми йдемо далі дивитись. Одразу бачимо, що там якийсь мужчина стоїть. Так. Ми пройшли далі. Бачимо, що тут дуже багато красок всяких. Навіть якісь шкафи є. Ну, то очевидно, все, все нормально. Так. Тут є якийсь шкаф, я думаю, його треба відкрити. Ось і перейшло два місяці, як Володю Локединовича не бачили вже так багато часу. І коли ми приїхали зі своєю другою групою дивитися, що там произошло таке, ми побачили дані кадри, які ми зафільмували. На жаль, на цьому ми будемо завершувати це шоу. З вами була команда Володі Локідиновича. Щастя йому, він, напевно, помер у щасті.